В будь-якому випадку на цьому тижні відбулися ще деякі події, які також пов'язані з тим, що відбувається в Саудівській Аравії, і взагалі все, що має відношення до України. Спочатку видання Welt, прошу не путати з Die Welt, це різні видання. У нас, на жаль, я побачив, коли люди почали посилатися на одне видання, хоча писала інше. Не треба плутати, це помилка. Але такі експерти в нас. Так от, видання Welt дало статтю, де м'яко натякнуло, що якщо не будуть якісь потужні досягнення і не буде на плечах російської армії наступ України дуже успішним, то тоді, скоріш за все, будуть якось ініційовані перемовини. А я би сприймав це як такий тестовий шар, але потім з'явився не тестовий. Видання CNBC почало розкручувати схожу тему. І це вже американське видання, не мале. Окрема історія, там відверто натякнули, що уряд України, м'яко кажучи, ігнорує рекомендації Сполучених Штатів, не дослуховується до домовленості, не виконує якісь домовленості, а потім, це цитата, вони приходять до нас та жаліються, що їх не запрошують на обговорення про участь в НАТО. А це такий не ляпас, але я б сказав, маленький щелбан. І треба це відверто розуміти. Так от, чи є в тебе відчуття, що нас починають трохи підштовхувати к перемовинам? Але в мене є велике запитання. Ну ок, перемовини. На яких умовах і навіщо перемовини Путіну, який відверто показав, що він налаштований на довготривалу війну? Він переводить країну на військові рейки, він будує заводи по вироблянню дронів, він збільшує кількість виробництва ракет, він зменшує витрати на соціальні потреби, він зменшує виплати бюджетникам. Заборгованість бюджетникам досягнула вже 4 місяці. В Росії такого не було більше, ніж 20 років. Всі це знають. Але зараз всі гроші йдуть саме на армію і в кишені оточення Путіна. А вони заробляють саме на армії, на війні. Тому запитання, чи буде це мати якісь перспективи взагалі? Чому Путін повинен погодитись на ці перемовини і на яких умовах повинні проходити такі перемовини?
Направду, це питання дуже-дуже комплексне і воно важке, тому що воно ставить перед нами цілу низку дилем, складних питань, на які прийдеться відповідати як суспільству, і готовим бути до того, що ці питання перед нами постануть. Ну, як мінімум, півроку говорять про те, що нас будуть пробувати посадити за стіл перемовин з Росією. Це не буде відбуватися так, як розповідали різні горі-спікери, що нам там не дадуть зброю, нам там ще щось не дадуть. Так грубо ніхто не буде діяти ніколи. Є інші способи, яким чином можна спробувати, принаймні спробувати це зробити. Я думаю, що сподівання в Сполучених Штатах є на те, що Путіну необхідно провести вибори з високою явкою, рейтингами тощо, і зараз зафіксувати втрати перед виборами для Путіна, продати як чергову перемогу своєму суспільству, якусь конструкцію. Це може російська пропаганда зробити, вони вважають, тут у Путіна є всі механізми в руках, але зрештою, що це вікно його підготовки зараз до виборів, воно є тим вікном, коли можна спробувати з Путіним домовитись, щоб він зупинився і відповзав з території. А от після виборів із серії він вже зможе і реалізувати навіть це відповзання, коли він із серії вже проведе вибори, покаже свою високу явку, елітам покаже, що він альфа-самець, і зрештою після цього він може йти на непопулярні кроки. Але перед виборами що йому потрібно зупинити м'ясорубку. Я думаю, що це хибне уявлення.
Ну от я також думаю, що, ти знаєш, я просто дивлюсь, що відбувається в Росії. По-перше, це потужне посилення можливості для мобілізації масової, і ми це розуміємо, але до виборів її не буде.
Не буде.
Величезна кількість експертів вважають, що вона відбудеться десь за місяць після виборів. І, скоріш за все, так і буде. Це і неможливість виїхати за кордон після того, як ти отримав повістку. Це фактично обмеження в правах, це обмеження в можливості працювати. Це взагалі, це всі обмеження. Штрафи, а зараз вони хочуть замість штрафів зразу саджати
Саджати.
саджати в в'язницю. І це не жарт, це відверто таке намагання фактично будь-яким варіантом примусити людину.
Вибач, а як відомо, із в'язниці ти все одно мобілізуєшся.
Так. До речі, це така історія. Так от, я не бачу поки бажання у Путіна щось, ну, йти на якісь перемовини. Більше того, єдине перемовини, на які я готовий піти, щоб Україна здалася і посадити в Києві свою владу. Все, це єдине, що його влаштовує. Все інше йому не потрібно. Тому саджати можуть, намагатися можуть. Робити це можна дійсно не через те, що не будуть давати зброю. Ні. Це почнуть працювати в інформаційному просторі, розповідати про зберігання життів, все інше. Це зрозуміло, як це буде працювати. Але в Росії це працювати не буде взагалі. Там свій інформаційний простір.
Абсолютно.
А тепер друга частина відповіді, що але вони це будуть пробувати зробити.
Пробувати?
І оце от проби.
Дивись, вибач, пробувати будуть.
Да.
Олеже, але ж я й запитую, а на що сподіваються наші партнери, на що сподівається світ взагалі, якщо ми з тобою і всі інші розуміють? Чи все ж таки в них є якийсь важель, що вони можуть запропонувати Путіну?
Ні, ну Путіну вони збереження його життя можуть запропонувати, серії збереження з ним влади з певним відходом звідтиля. Але я думаю, що направду це більше зараз із їх боку гра в імітацію. Направду, те, що можуть запропонувати, це те, що в Росії просто зміниться режим достатньо скоро, і ці домовленості будуть не з Путіним досягатися. Я думаю, що направду на це більша ставка робиться. І я думаю, що Китай все більше визріває також до того, що саме такий сценарій може бути вигідний всім. Бо Путін занадто задрав планку, і він став скавкою в дупі зараз вже не тільки України, не тільки Європи, а в принципі всього світу. І він вже загрожує просто всім. Всі зрозуміли, що це тотальний неадекват. І ніхто з ним воювати не хоче, але при цьому і розгрібати ще роками все те лайно, яке він буде всім підкидати в штані, також нікому не хочеться. Ну, об'єктивно, він зараз просто псує плани всім і піднімає ціну взагалі кожного кроку для всіх, що абсолютно не влаштовує. Тому зараз йому намагаються, оцей меседж перший був, що ти Бліцкріг програв, Росія зрозуміла, всі зрозуміли, але він не змирився з цим, що він програв війну. Ми затяжною підемо, зараз йому меседж надіслали, що затяжною він також не потягне. Відповідно, дядя, або ти сідаєш і дивишся адекватно в дзеркало, взагалі, в якій ти дупі опинився, або тоді буде третя ітерація. І тоді випускаєте Кракена, Україна отримує F-16, тоді запускається етап примусу подальшого до того, щоб Росія сіла за стіл. Паралельно, я думаю, з тим, що в Росії просто починають активніше працювати над тим, щоб сковернути путінський режим. Бо реально ще механізмів, які могли бути задіяні, достатньо багато, і вони не всі задіяні. Це ніхто не буде провокувати революції в Росії тощо, це робота абсолютно тонкіше. Ну, наприклад, один з механізмів, про який казали раніше, і не буду повторювати його весь, але спочатку батіг створюється для російських можновладців, силовиків і так далі, толстосумов, потім створюється пряник, а потім фактично промальовується коридор, як можна дійти, поганяємо батагом до цього пряника і його отримати. Є ще механізми, як можна рефлексивно управляти процесами внутрішньоросійськими, внутрішньоелітарними. Тим паче там деструкція йде дуже серйозна, і режим реально капсулюється не від хорошого життя, а від того, що вони звужують периметр безпеки. Вони не можуть вже боротися на дальніх рубежах, і вони згуртовуються, згуртовуються, і зрештою зараз вже майже за стінами Кремля зімкнулися. Але оце намагання Україну посадити за стіл перемовин, прощупування весь час, воно буде деструктивним для України. Тобто, як мінімум, це буде збивати динаміку, як мінімум, це буде дестабілізовувати всередині Україну. І тут українське суспільство може опинитися в достатньо складній ситуації, Як би так сформулювати, для того, щоб не сказали, що зараз я за когось таплю чи за когось не таплю.
Ні, не треба, все зрозуміло, да. Коректно.
Розумієте? Я скористаюсь метафорою, яку використовують американські президенти навіть. Да? Сукін син, но свой. В нас може опинитися ситуація, коли буде складно розрізнити, а треба буде пріоритизацію ставити того, які в нас цілі. Наприклад, я думаю, що один з елементів може бути це намагання дискредитувати певні органи військово-політичного керівництва України. Причому асиметрично в різні боки. І українське суспільство потрібно буде чітко розділяти, де правдива і є претензії до конкретних осіб. Але, наприклад, кампанія інформаційна пішла проти них не через те, що вони такі негідники це робили. Тим, хто запускає кампанію, в принципі, байдуже було б, вони би ще там крали би чи щось робили, а через те, що намагаються посунути їх в якісь принципові позиції. І тут потрібно буде згуртуватися, можливо. А в іншому випадку корупціонери, всякі негідники, зрадники тощо, вони будуть маскуватися під це і розповідати, що їх намагаються сковернути через те, що вони такі принципові і круті, а направду вони просто воровіти і кісткою в горлі стоять всім, і шлакоблоком на забезпечення обороноздатності України. І от те, що в нас так багато корупції, неефективності і просто тупості і кумівства на різних щаблях, це спалює стратегічний резерв підтримки всередині, підтримки влади суспільством, який їм би був би край необхідний для того, щоб протистояти, зокрема, намаганням зовні нас кудись там в позиції посунути чи поставити в якусь ситуацію, в якусь позу, яка нам не сподобається. Це тотальна відповідальність влади за те, що цей ресурс спалено згуртованості. Ні, він ще є, але я просто розумію в ньому такі шалені діри, в які просто береш ломіком трішки заліз, і ці тріщинки, вони перетворюються, просто розлітаються ці стіни, те, що здається монолітно, воно розлетиться на друзки. І перш за все, це буде інформаційні механізми для того, щоб це робити. Хвилі будуть запускатися під різними благими намірами, абсолютно, від абсолютно чесних людей, ну не тільки, але мається на увазі, зокрема, і від абсолютно щирих і чесних своїх помислах. Але з точки зору, скажімо, різних ІПСО, ця осінь буде дуже-дуже складною. І нам її пройти внутрішньополітично буде достатньо складно. І відділяти зерна від полови складно. Ну, тут, сорі за такий там, може, песимізм, і десь я там не називаю в прізвищах спеціально, тому що це трішки пізніше, можливо, потрібно буде робити. А наразі просто попереджаю, що це може бути складний період, і нам потрібно запастися терпінням і пройти його гідно і по-дорослому.
Ти знаєш, я на днях прочитав у Олени Цинтили таку фразу, що, на жаль, українцям багато що совкового та не дуже якісного загортають в жовто-блакитну патріотичну обгортку і втюхують. От головне, щоб в цей момент ніхто не намагався втюхати нам чергове таке лайно, запаковане в патріотизм. Це дуже важливо. Це перше. А друге, щоб влада сама не наробила дурниць, які призведуть до ще гірших ситуацій всередині країни. Тому що згуртованість саме зараз буде потрібна всій країні. І це єдиний варіант пройти це випробування. Якщо кожен почне тягнути на себе, ні, нас не продавять. Ми програємо цей бій. А це дуже важливий буде бій. І всі це розуміють. Але, знаєш, кожен бій треба вигравати, готуючись до нього. Ми казали з тобою, що Путін готується до довготривалої війни. Військова економіка переходить, не так, економіка переходить на військові рейки, але це правда. А в країні йде дуже потужні зміни, коли пріоритети йдуть саме на все, що має відношення до війни. А сьогодні росіяни випадково, але викинули інформацію про те, що вони збільшують суму, це третина буде від цього ВВП, яку вони, не випадково, а фактично, але це третина від цієї суми ВВП, яку вони отримують на війну. Третина, але все інше буде скорочуватись. І це десь біля 100 мільярдів доларів. До речі, це значно менше, ніж отримає Україна, навіть якщо буде намагатися. Так, треба розуміти, що з того боку країна кидає все на all-in. Це як в покері. Вони кидають все. Так, вони блефують, і ми це розуміємо. Але треба відповісти чимось. І це повинно бути виробництво, підприємства як ВПК, держзамовлення, своя українська зброя, свої українські снаряди, свої українські дрони. І не коли ти кажеш, що ми збільшили в багато разів випуск снарядів, ніж в 2022 році. Ну, якщо в 2022 році 0, а в 2023 10, ви в 10 разів збільшили. А якщо 100 снарядів, то 100, а якщо 1000, то в 1000 разів. Не треба займатися окозамилюванням, треба реально підходити. Чим Україна може відповісти, чи є взагалі потенціал зараз в державі для того, щоб розбудувати стратегічний сегмент, який зветься ВПК? Тому що, давай відверто, коли Міноборони своїм говорячим ротом заявляє, що виконали всі замовлення Генштабу, то ти не уявляєш, як хотів відреагувати на це Генштаб. Але не відреагував, і це була найкраща реакція в цьому випадку. Тому що коли за тиждень до цього Мартін Брест з Укроборонпрому, це менеджер проєктів, заявляє, що Міноборони не замовила жодного ФПВ дрона Укроборонпрому. І ми знаємо про те, що з мінами відбувається, що такий дефіцит мін 82 і 120 калібру. Ми знаємо, що Міноборони робить замовлення в листопаді 22-го року з якоюсь незрозумілою структурою, яка має назву Львівський арсенал. І та обіцяє поставити на 1,4 мільярди гривень міни до кінця лютого 23-го року. А сьогодні, вибачте, вже серпень, і з цієї партії не отримана жодна міна, це багато про що говорить. Тому не треба розповідати казки, а треба щось робити. Так от чи є потенціал? Управлінський, фінансовий, професійний. Чи можемо ми чимось відповісти на те, що відбувається в Росії? До речі, сьогодні американці знов підтвердили, що завод в Татарстані по виробництву гераній, такі, ну, це шахеди, але вони їх називають Герань 2М. Так, ну, як не називай. На заборі теж написано, підходив, дивився, ні. Забор. Немає на ньому нічого. Так от, тут той самий випадок. А чим ми будемо відповідати?
Дивись, з приводу міни цього Львова, взагалі в мене питання до Міноборони в якому розрізі. Окей, я навіть собі можу уявити, що замовлення робилося, ті показували, що вони вироблять, то що зрозуміло, що перше припущення, що це абсолютно корупційна схема була, і ніхто там взагалі їх виробляти і не збирався. І про неї могли знати. Але навіть уявляємо собі, що дійсно дали замовлення, і там же це не єдине підприємство, яке так. Вони провалили це замовлення тощо. Чому?
Вибач, я тебе переб'ю трохи. Вибач. Сумарна дебіторська заборгованість перед Міністерством оборони по невиконаних взагалі контрактах сягає більше, ніж 33 мільярди гривень. Це майже мільярд доларів.
Доларів.
Це гроші дали, до речі, 100% майже дали гроші Львівському арсеналу, і жодної мини, жодної. А всі знають про історію, як декілька фірм на початку війни отримали майже там 8 мільярдів гривень, вивели їх за кордон на купівлю зброї, ані зброї, ані грошей.
Все.
А, до речі, 8 мільярдів по старому курсу, 25. Ну так і що?
Борислава, давай тоді додамо ще через кому і іншу ситуацію. А як для закупівель зброї реальним гравцям, реальної закупівлі зброї, наскільки також нелегко дійсно її закупити і дійсно пройти всі ці процедури, і як Складно, щоб були на це гроші, на закупівлю того, що необхідно. Тобто, коли це корупційні схеми, гроші знаходяться швидко достатньо. І коли просто їх виводять потім і не повертають в Україну гроші. А коли це реальні закупівлі, то там сім кругів аду, пекла, які проходять реальні імпортери зброї до України. Ну, це так, що називається, про наболіле, тому що з усіма цими сферами так чи інакше приходиться комунікувати, пересікатися, і коли чуєш, як воно працює, то волоси дибки стають подекуди в усі боки. Але тим не менше, я хотів комунікаційний момент зазначити, що навіть оцим львівським арсеналом інформацію чомусь ми дізналися не від міністра оборони, який вийшов і сказав, що, вибачте, отака от фігня трапилася. Є не добропорядні виробники в Україні, які взяли гроші платників податків, ми їх чесно направили, ми все заключили договори, тощо, а вони взяли їх і вкрали, просто кажучи, не виконали свої зобов'язання. Отак, на жаль, українські виробники під час війни, я подаю зараз документи до всіх профільних служб, що провели розслідування, то що ми починаємо судові інші процедури, і так буде з кожним, хто не буде виконувати взяті на себе зобов'язання. Війна не все спише і бла-бла-бла. Міг би він це капіталізувати? Міг би, навіть публічно. Але щось, очевидно, заважає. Або відсутність системного підходу на цьому напрямку, або можливі певні схематози, які йдуть до конкретних осіб всередині, через що взагалі не воліли би, щоб це вилазило в публічний простір, а чудово знали, що відбувається, і зрештою цьому не дали ходу. Цій ситуації вона вилізла потім через аудит і взагалі не від Міністерства оборони. Тому такі ситуації вони показують одразу, як на лампочку 100 Вт рентген, показують повністю всі ті вади, які є в системі. В цьому розрізі, відповідаючи на твоє питання, чи що може Україна протиставити Росії? Україна не може протиставити Росії централізовану державну політику воєнної економіки і закупівлі озброєння. В ідеалі хотілося би, але не може. Ми не інституційно, ні нормативно-правовим чином, ні з точки зору управлінської культури цього не потягнемо. Так само, як Росія не може нам, наприклад, протиставити мережевоцентричну війну, не може протиставити нам низову ініціативу, кулібіних на кожному кроці і, зрештою, ініціативність, наприклад, військових на фронті. Немає в них в суспільстві цих базових налаштувань, а в нас вони є. Але і навпаки, в них є чітка вертикаль, і в суспільстві готовність ходити строєм, виконувати накази згори вниз, і якщо спустили через чиюсь там мать, що ці герані дріб шахеди мають вироблятися такій-то кількості, то в ліпьошку розшибуться, але вони це зроблять. Тому що просто до стінки поставлять або голову відкрутять, якщо це не буде зроблено. Навічка намажуть в гульфік.
В нас система не здатна працювати централізовано, тому що ми можемо робити? Ми можемо максимально дерегульовувати ці процеси і максимально забезпечувати аутсорс цих функцій. Тобто держава має там, де вона не справляється, максимально віддати це ринку. Вона має створювати і забезпечувати функціонування ринкових відносин там, де вона не справляється. І робити це замовлення не централізовано і так далі. Тоді в Україні вже відкрилося би не просто там 200 виробництв, як зараз є, плюс-мінус, остання статистика, по-моєму, більше 200 вже виробництв дронів, але вони роблять кожен, що Бог на душу пошле, у кожного з них свої розробки, якісь свої унікальності, є не унікальності, але навіть найкраща зброя, яка, умовно кажучи, дрон, він може бути просто найкрутішим в світі. Але якщо їх будуть збирати 2 штуки в місяць, то користі від їх закупівлі вкрай мало. А якщо здатні робити навіть отаке, вибачте, недолуге, куценьке, простеньке, як шахедиці, це ж дуже примітивна зброя, направду. Але робити їх щомісяця сотнями, тисячами, то це да. Якщо воно дешеве і його багато, то воно змінює якість війни і воно потрібно. Тому зараз потрібно запустити механізми доступу до фінансових ресурсів. Не тільки, до речі, з позитивного достатньо непогано, наскільки мені відомо, функціонує допуск до випробування цієї зброї. Тобто є механізми для того, щоб ті ж дрони можна було одразу перевіряти там на РЕБ, стійкість, в польових умовах, перевіряти їх разом з армією, отримувати фідбек, то що тут налагоджена система, при тому, що вона налагоджувалась також на самому початку і дуже складно, і великою кров'ю, і потом, і слізьми окремих людей, конкретних людей, які просто тягнули це від ранку до ночі. Так от потрібно зараз дати доступ до фінансових інструментів, бо будь-яке масштабування виробництва неможливе без кредитних грошей, без можливості виходу на міжнародну арену, на міжнародні виставки, а тут згадуємо можливості виїзду. Ви можете забезпечити законно, без хабарів, без всього нормально виїзд на виставку, наприклад, інженера-фанатика, який сидить і крутить ці безпілотники, щоб його компанія привезли на стенді десь в Стамбулі або в Нью-Йорку, або в Лондоні на безпековій виставці озброєння, щоб він там постояв і показав, роз'яснив з гарячими очима і так далі. Ні, тому що ви все одно стикнетеся з усією корупційною системою, того, що виїзд заборонений, і ви будете так довго збирати всі папірці і вирішувати це, що просто не вдасться, коротше кажучи. Це також блокує. І от потрібно подивитися, де є ці завтики, з тим, щоб максимально швидко наростити це виробництво. І це не про те, де держава має робити за бізнес. Держава має створити умови. Бодай це було б вже достатньо. І тоді б ми дійсно могли б конкурувати з Росією.
Ти знаєш, я з тобою погоджуюсь на 100%. Хочу ще додати, що Я розумію, як працює бізнес-структура. Якщо неефективний менеджмент, його змінюють. Якщо некомпетентні робітники, їх звільнюють і набирають компетентних або навчають цих. А тут державне. Я пригадую радянський вислів: народне значить нічого. На жаль. Нещодавно я спілкувався з одним дипломатом, і ми обговорювали те, що в Греції зробили БПЛА, який може запускати ракети «Гідра».
Угу.
І це дуже потужний
Ти знаєш,
проєкт. Так, знаю, я тому, а я обговорював, і обговорював саме з греком, я кажу відверто тобі. І я кажу, а там контакти якісь були, намагання, спроби. А він мені, знаєш, я ще відповідає, ну ми не турки, ми не вміємо так мотивувати. А я кажу, в якому ця фраза пролунала?
а,
Ти знаєш, з ким я говорив, мабуть.
да, ну, просто розумієш, для.
Ми так.
Ладно, один з елементів, да? Це мої хороші знайомі розробники цього дрона. Одна зі сфер, в якій я маю певну експертизу, скажімо, це ця сфера. Там, направду, складаються два фактори. З одного боку, це полюбляння мотивації в нас, а з іншого боку, є і певні такі самі культурні особливості, не про корупцію, але іншого штибу, є у греків. Тому отут я всю відповідальність не покладаю на українську сторону, бо розумію як.
Ні, тут не треба покладати, але ситуація.
Але да, ти абсолютно правий з приводу ситуації.
Це ситуація, яка... Я розумію, що якщо я почув це від них, то, мабуть, таке можна почути і від інших. Кажу відверто, на цю тему спілкувалися тільки з ним. Але, ну, сталося, як сталося. В будь-якому випадку треба все ж таки ситуацію змінювати. І якщо людина неспроможна, з нею треба прощатися. Не через півроку, не через рік і навіть не через 18 місяців повноцінного вторгнення. Ні. Людина показує свою ефективність дуже швидко. Місяць-два. Далі до побачення. Пригадаємо, що відбувалося у Другій світовій війні в Великій Британії. Там не чекали. І навіть якщо лорд очолював напрямок, але не зміг налагодити виробництво, за півтора-два місяця йому казали до побачення.
Мгм.
І шукали нового. Тому що треба були не шашечки, а їхати. Це найважливіше в цій ситуації.